Скажи, будь ласка, от що ти відчуваєш, коли говорять, що ти секс-символ?
Ну, для мене це якась така пострадянщина, секс-символ. Ну, реально, якась, типу, завищена зона відповідальності. Ну, якщо чесно, для мене це трошки гучні якісь слова.
Ну, ти себе таким не відчуваєш?
Ну, я себе таким не те, що не відчуваю, я не вважаю, що я реально секс-символ. Так тобі скажу.
Мені здається, що більшість людей просто роблять такі висновки, дивлячись тільки на картинку. Типу, людині достатньо бути, там, наприклад, якогось середньостатичного сексуального вигляду, да, і мати якусь харизму, як, наприклад, часто закидують мені. І показувати, і хочеться, щоб люди більше бачили твою душу, а не просто, що ти, наприклад, є секс-символом.
Ти можеш бути секс-символом для якоїсь там певної категорії людей.
Угу.
Тому що вішати статус секс-символа на якомусь такому рівні всевизнаному, ну, це трішки якось упереджено.